Сьогодні я буду готувати традиційну українську страву шулики з маком, або, як ще їх називають, коржі з маком.
Цю страву Олена Кучмій щороку готує 14 серпня до Медового Спасу або свята Маковія.
Я пам'ятаю, що
Олена розповіла, що такі маковійчики її навчила виготовляти прабабуся.
є два рецепти коржів з маком. Перший – тісто замішується на воді, коржі виходять пісні, але щільні. І другий рецепт – тісто замішується на кефірі. Коржі виходять пухкенькі і м'ягенькі. Я буду використовувати інгредієнти всі для другого рецепту.
Для цього, говорить Олена, потрібно у борошно додати склянку кефіру, затим пів чайної ложечки соди, сіль, 2 чайні ложечки олії, 3-4 столові ложки цукру. Місити тісто Олені допомагає її молодша донька Анастасія.
Так, зараз ми беремо форму або дечко, змащуємо його олією і готове тісто викладаємо у форму для випікання. Формуємо ось такий кірж, таку паляничку і у форму. Ось такий кірж ми випікаємо при температурі 200 градусів приблизно 20-30 хвилин, поки кірж не стане рум'яним. Так, відправляємо.
Старша дочка Ірина допомагає мамі покривати випічку маком.
Я почала допомагати мамі, коли мені було 8 років.
Коли мені було 8.
Мені цікаво дивитися за цим процесом, допомагати мамі готувати, а потім куштувати це.
Чоловік Олени Віталій вперше скуштував шулики з маком після одруження.
Я пам'ятаю, коли ми тільки одружилися, і я на свято Маковія в перший же рік подружнього життя приготувала ці коржі з маком. Ну, чоловікових батьків я не здивувала, вони знали про таку страву, чоловік їх їв вперше. І перше питання було, а чому ці коржі такі грязні? Тому що вони були на вигляд чорні, у макові він не розумів, чому вони такі.
Олена каже, що знає головний рецепт виготовлення будь-якої страви.
Взагалі-то готувати – це треба любити цей процес. Тобто готувати з любов'ю. Якщо любиш готувати, завжди все виходить смачним.
На медовий спас Олена завжди йде до церкви, аби освятити свою випічку, а також мак, мед і воду. Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.